Ніде у світі не знайти країни, яка була би ближчою до неба. Ніде у світі так не відчуваєш, що цивілізація і прогрес минущі, що крім видимого світу існує невидимий з усіма його таємницями. На цій землі народився просвітлений принц Сиддхартха Гаутама, або інакше Будда. На цій землі набирався духовної сили Спаситель Ісус. Ця країна приголомшувала світ своїми дивами, екстрасенсорними здібностями лам із монастирів, незбагненними вібраціями у горах. Тут спецслужби різних держав інсценували експедиції альпіністів і вирушали на пошуки секрету вічної влади. Царство птахів і квітів, спекотних джунглів і вкритих льодом Гімалаїв, рай для тварин і рослин та суворе випробування для людей, королівство духовних звитяг, молитов і медитацій, земля безлічі храмів, країна, що зветься Непал. Альпіністи вирушають сюди, щоб підкорити найвищі гори світу і насамперед Еверест. Прочани, щоб безперешкодно поспілкуватися із Всевишнім і очистити карму. Туристи, щоб помилуватися наймальовничішими краєвидами і старовинними храмами. Нас покликала в дорогу легенда про містичну країну, що заховалася серед льодовиків Гімалаїв Шамбалу. Непал часто порівнюють із теорією відносності Ейнштейна. Усі про неї щось чули. Хтось щось читав, хтось навіть вивчав її. Але мало хто знає, що ж це насправді. Непал – найближча до неба країна. І це не просто багатозначний зворот. Майже половина території держави розташована на висоті понад 3000 метрів. Тут знаходяться 8 із 14 восьмитисячників планети. Зокрема, Еверест – найвища у світі гора.
Попри круті схили, лютий холод і брак кисню на горі, цю місцину добре вивчили. Альпіністи вже записуються в чергу, щоб піднятися на дах світу. Пасмо Гімалаїв простяглося на півночі країни на кордоні з Китаєм, південніше смуга гірського регіону з мальовничою долиною Катманду. Тут розташувалися старовинні міста з неповторною архітектурою і храмами, що мають чудодійну силу. Ще південніше, поблизу кордону з Індією, рівнини, які звуть Тараями. Колись густі джунглі тут майже повністю розорали. Непал – аграрна країна. Більшість тамтешніх харчів звідси, з південного регіону. Натомість духовна їжа переважно з гір. Саме з цією суворою землею пов'язують народження легенди про Шамбалу. У стародавніх манускриптах і народних оповідях багаторазово згадується таємнича і неприступна країна Шамбала, що загубилася серед льодовиків Гімалаїв.
Шамбала – це легенда частини буддійського канону. Легенда про Шамбалу, наприклад, викладена в частині Канджуру, це один з збірників священних текстів буддистів.
Це містичне царство, у якому люди подолали суперечності, досягли високого ступеню духовного розвитку. Вони володіють незліченними багатствами, але не прагнуть їх. Править цією дивовижною країною король-мудрець. Він перебуває на троні 100 років, потім його заступає спадкоємець. Сила цієї людини у володінні містичними вченнями Калачакри. Це знання отримав від Будди перший король Шамбали Сучандра. У майбутньому за короля Рудрачакрина відбудеться велика битва варварів і Шамбали. Після поразки злих сил на землі має розпочатися золота доба Шамбали.
Очікування на Шамбалу, знайдення цієї країни, відкриття її і приходу Шамбальської війни, яка звільнить всіх буддистів, зло буде переможено, всі приймуть вчення, співчуття і спасіння Будди, і таким чином настане спасення всього світу. То це більше стосується буддистів Непалу.
Про шлях до щасливої країни Шамбали розповідають численні повір'я і старовинні тексти. Розповідають по-різному. Багато сміливців вирушали на пошуки щастя, але їхня дорога була надто важка. Люди гинули у палючих безводних пустелях або на гірських льодовиках. І дорога до Шамбали почала губитися. Тож велична країна в уяві людей перетворилась на казкову мрію, суспільний ідеал, якого треба прагнути.
Можна сказати, що в ментальності непальців присутнє зовсім інше, таке, я би сказав, ментальне розуміння. Це світ, духовний світ, світ братерства, світ на шляху до спасіння і духовного звільнення, який є в кожному. Тут мова йде про духовне єднання і духовне самовдосконалення.
Царство Шамбали у серцях багатьох непальців. Звідси їхній майже незмінно хороший настрій і доброзичливість. Саме такі перші і наступні враження від знайомства з цими людьми. А перша зустріч із ними може відбутись тільки в одному місці – столиці країни Катманду. До Непалу чужоземцеві можна дістатися лише літаком. І аеропорт тут один – у столиці. Як у сучасній столиці почуватися щасливим без електрики? Переймаємо непрогресивний досвід. Що спільного у непальських буддистів з Олександром Македонським? Наші люди в Катманду. Чи була б у Непалі еліта без легкої руки одесита? Катманду – столиця донедавна єдиного у світі індуїстського королівства, а нині Федеративної Демократичної Республіки Непал. Майже мільйонне місто, яке зберегло свої обриси ще з 17-18 століть. А перші будівлі з'явилися тут задовго до нашої ери. Вузенькі вулички нагадують лабіринти середньовічних європейських містечок, хіба що не такі чепурні і облаштовані. Електрику тут подають за розкладом, але ж без неї обходилися століттями і роблять це й зараз. Навіть у найкращих ресторанах слід лише обмежити власні прагнення і бажання, і життя одразу стане світлішим.
Singing bowl.
От у чому мешканці Катманду собі ніколи не відмовляли, то це у прагненні до краси, взагалі до високого. Навіть на обшарпаних будівлях красується різьблення по дереву, досконале до неймовірності. Це національне мистецтво нечисленного народу неварів, що оселився у долині Катманду. Його походження досі загадка для етнологів. У неварів тибетське коріння, і водночас їх пов'язують із греками часів Олександра Македонського. Либонь, неварська архітектура має спільні етнічні витоки з такою далекою еллінською. Більшість шедеврів у світі створювались за умов, коли авторам бракувало найнеобхіднішого. Непал був і залишається бідною державою, однією з найбідніших в Азії. Та попри це, наварські архітектори, будівничі, різьбярі у Катманду створили кілька храмових комплексів, що вражають розмірами, багатством і красою. Для них основним був не власний добробут. Такими ці люди лишаються і сьогодні. Вони продовжують ставити нові пам'ятники Майтреї, утіленню Будди, вірячи, що той врешті з'явиться у світі і подолає зло. Тож які можуть бути причини для смутку?
Для того, щоб зрозуміти і Гімалаї, ті місця, для того, щоб зрозуміти, наскільки реальною є ідея Шамбали, її присутність в цих місцях, туди треба їхати і там треба бути. Для місцевих людей реальність Шамбали, реальність присутності вищого світу – це є абсолютна реальність, яка не підлягає ніякому сумніву. Для людей там Бог є абсолютно живий, живим є те братство вищих сутностей, які знаходяться, можна сказати, що під різними словами. Для одних це Шамбала, для інших це Калапа, і слова можуть бути різні, але під цим є та сама реальність.
До цих релігійних святинь в усі часи прямували прочани-буддисти. Що ж до європейців, вони навідувались до Катманду в ряди годи. І столиця далекої екзотичної держави майже ідеально відповідала назві нашої програми «Там, де нас нема». Майже, бо без нас і там не обійшлося. Новітню історію Непалу неможливо уявити без корінного одесита Бориса Лисаневича. У революційні роки початку минулого століття у біографіях людей часто траплялися неймовірні зигзаги. Так і Лисаневич був юнкером, потім став професійним танцівником, уходив до знаменитої трупи Сергія Дягілєва. Він дружив і танцював поруч із нашим видатним земляком Сергієм Лифарем. Приятелька Лисаневича Агата Крісті називала його головним авантюристом ХХ століття. Під час гастролей у Східній Азії у середині 30-х років Лисаневич закохався у цей край і лишився жити, спочатку в Індії, а потім у Непалі. З ним прагнули познайомитись науковці, дипломати, люди мистецтва і сам король Непалу. Саме завдяки йому у Катманду з'явилися перший готель, перший ресторан, почав розвиватися туризм. Саме він започаткував непальські авіалінії. Легендарний чоловік помер і похований у Катманду. Сьогодні непальці із вдячністю продовжують його справу, сподіваючись на приїзд нових туристів з України. Туризм – найперспективніша галузь економіки Непалу. В Україні немає великих промислових підприємств, мінеральних ресурсів, а отже підстав для стрімкого злету промисловості, який переживають сусідні гіганти Індія і Китай. Що ж до туристів, то їх насамперед вабить аура старовини. У Непалі не покидає враження, що час зупинився, що священні корови так само мирно відпочивали на площі тисячі років тому, що ось під таким же фікусом, священним деревом, колись сидів Будда і досягав просвітлення.
Цікаво, що Катманду, або більш стара назва цього міста, це Кантіпур, столиця Непалу. Сама назва міста походить від назви храму Кастамандап, або Білий храм.
Інші перекладають як храм білого дерева, збудований з білого дерева. Це насправді вказує на те, що Катманду є центром релігійного життя.
Найвідоміші храми розташовані в околицях Катманду – це Сваямбунатх і Боднатх. З кожної ступи, тобто споруди для зберігання духовних реліквій, на паломників дивиться всевидяче око Будди.
Свого часу, під час паломництва в Непал до місця народження Будди, цар Ашока, імператор Ашока, збудував в околицях Катманду ступу Сваямбунатх, яка датується близько 2300-2500 років. Деякі історики вважають, що сам Ашока збудував цей храмовий комплекс і ступу, або ж він просто реставрував і обновив.
Ашока – правитель імперії Мауріїв, воїн, який, прийнявши буддизм, відмовився від подальших завоювань, бо жахнувся тому, скільки людей гине у війні. Він був паломником у храмі Сваямбунатх, де зберігається частина мощей Будди. Цей храм, між іншим, часто називають мавпячим, адже на сходах, що ведуть до нього, живе безліч мавп. Напевно, Ашока, так само як ці прочани і ченці, крутив тут молитовні барабани, співаючи сакральну мантру. Як ми знайшли Шамбалу – ідеальну країну, але тільки для тварин і рослин. Найкращий парк на планеті – Читван. Шукачі ідеального суспільства на землі – Будда і Ісус, що спонукало творців світових релігій пройти стежками Непалу. Від дива рукотворного святинь Катманду ми рушили на південь до нерукотворного, природного дива. Тут лише на 1% земної суші живуть близько 10% птахів нашої планети, безліч дивовижних тварин, від прісноводних дельфінів і носорогів до бенгальських тигрів і, звісно ж, слонів. Неймовірно красиві місцеві квіти – рододендрони, що стали символом Непалу. Це національний парк Читван. Назва Читван перекладається з мови непальців як ліс леопардів. Леопардів нам побачити не поталанило, зате ми досхочу поїздили на слонах.
But there are two ways to train.
Існує два методи дресирування слонів: бюрократичний, тобто з-під палки, і демократичний.
Bureaucratic way, we have to hit to the elephant, and in democratic way, if they do right thing, then we award them.
Ми любимо слонів, тому обираємо другий метод.
У лісах Читвану переважають хвойні і салові дерева. Тут ростуть гарні плоди, що на смак нагадують полуниці. На жаль, скуштувати місцевого сала не пощастило, не сезон. Це дерево у Непалі дуже шанують. Будда народився і помер саме під ним. І з'явився на світ він саме на півдні Непалу, у містечку Капілавасту. Життя Будди детально описане, так само як життя ще однієї великої людини Христа. Як твердять дослідники, 18 років свого земного життя, не описаних у Євангеліях, Спаситель провів на південному сході Азії, зокрема у Непалі.
У мене вимальовується така картина, що Христос дійсно, йому сповнилось 12 років, він пішов з дому і долучився до каравану, прийшов через Афганістан, Пакистан, він прийшов в Індію, і саме в Індії він став вивчати веди і вчення Будди.
Дослідники вважають, що Ісус, якого у монастирях звали Іса, пройшов майже всю Індію. На шляху до Мадраса він дійшов до Пурі.
У Христа був просто конфлікт з брамінами, тому що він став проповідувати простим людям, що не сподобалося брамінам, про те, що кожна людина має в собі Бога і відчуття цього Бога не просто в храмі, а в кожний день, кожну хвилину, кожну годину, кожну секунду і в кожній живій істоті. Це дуже не сподобалося брамінам, і він змушений був йти, тікати з півдня Індії, тікати в Непал, в гори, де браміни не могли його переслідувати.
Те, що Ісус відвідав цей край, доводять старовинні рукописи, написи у храмах і жива пам'ять про нього. Його проповіді пам'ятають і досі.
Просто в тих місцях Дух Христа присутній як абсолютна реальність. І це по-перше. По-друге, будь-якому ламі, який мається на увазі освіченому ламі, якщо ви задасте питання про Христа, він ніколи не скаже «ні, не був». Можливо, він промовчить, можливо, дехто скаже, ну це треба запитати у старших лам, але ні, ви не почуєте ніколи. Однозначного ні про те, що Христа там не було, в Гімалаях ви не почуєте.
Старовинні тексти буддійських монастирів ще як слід не вивчені. Утім, уже є багато доказів на користь перебування Спасителя в Індії та Непалі.
І ще один момент, який може доводити те, що Христос там був, це те, що ми всюди зустрічали шану Христа, повагу до Христа і розуміння, хто Він є, розуміння Його в ряду оцих святих, які приносили вчення. Ну, принаймні дві фігури, Будда і Христос, завжди. В Гімалаях ви знайдете їх єдність.
Як вважають, і Будда, і Ісус прямували до Гімалаїв з певною метою. Імовірно, там вони зустрічалися з правителями Шамбали. Тож і ми вирушимо у гори. Чому про містичну силу Гімалаїв говорить мало не кожен, хто побував у цих горах?
Енергетика цих місць надзвичайна.
Що забули у Гімалаях і Тибеті спецслужби провідних країн світу?
Всі злі сили, злі розвідки слідкують за цими явищами.
Посланці Шамбали у світі від графа Сен-Жермена до Реріхів. Із Читвану ми прямуємо на північ до старовинного міста Бхактапура, а звідти рушимо далі, у бік гірського хребта. Бхактапур – один із варіантів перекладу «Місто святих», було засновано наприкінці XII століття на місці більш ранніх поселень. Як і Катманду, це грандіозний осередок храмів, більшість яких неварці збудували у 14-17 століттях. Звісно, місце обране не випадково.
Можна казати про паралелі між давніми храмами, скажімо, християнськими храмами в Києві та давніми храмами і монастирями в Непалі, в тому сенсі, що це є частина світової духовної спадщини. Але з іншого боку, храми не виникають будь-де і не виникають в несакральних місцях. Так само Софія Київська або, на жаль, зруйнована Десятинна церква стояли в особливих місцях з особливою енергетикою і, певно, якимись духовними можливостями. Так само це є результатом накопичення духовних знань.
Майже казковий Бхактапур з його величними буддійськими ступами можна оглядати без кінця. Але ми ще не піднімалися вгору. А без цього подорож втратить головне. Ми не наблизимось до величної Шамбали. Отже, наш шлях туди, куди не дістанеться жоден автомобіль. Видатний мислитель, художник і письменник Микола Реріх вважав Гімалаї духовним центром людства. Незвичайність цих гір вражала кожного, хто тут побував.
В Гімалаях є місця, де не працює вся електроніка. Фотоапарат, мобілка просто не працює без всяких причин. Проходиться це місце, все стає знову на своє місце, і ми фотографуємо, і маємо зв'язок, і все. В Гімалаях дуже багато світлових різних явищ, аномальних явищ.
Місцеві жителі кажуть, що у високогірних монастирях живуть лами, які володіють мистецтвом левітації, тобто долають силу земного тяжіння і напряму спілкуються з послами Шамбали, користуючись телепатичними здібностями. Ми пройшли гірський трек, спеціально визначений маршрут, що пролягає біля такого монастиря. Але лама, на жаль, не виявив бажання зустрітися з нами. У жодному разі ці люди не афішують своїх умінь. Силу і могутність Гімалаїв відчували можновладці різних країн і епох.
Вже 27 рік, 28, 29 рік дуже активно стали посилатися групи розвідників з різних, я кажу, і англійська розвідка слідкувала дуже уважно, тим американська, німецька і, звичайно, російська. Російська, китайська розвідка теж мала свій інтерес.
На пошуки всемогутніх володарів Шамбали під виглядом альпіністів експедиції в Гімалаї та Тибет споряджали царська, а потім радянська Росія, Велика Британія, Німеччина часів Третього рейху. Перша з них вирушила у Тибет наприкінці 1930 року за особистим наказом Гітлера, ще до приходу його до влади. Шамбалу знайти не вдалося. До Німеччини привезли тільки манускрипт на санскриті про прибульців із космосу. Друга експедиція 1931 року у гори Непалу була успішнішою. Віднайдений рукопис 17 століття містив указівки, як треба шукати Шамбалу.
Остання експедиція зібралась у дорогу наприкінці 1942 року, коли німецькі війська були оточені під Сталінградом. Їй на заваді стала англійська контррозвідка, яка теж активно цікавилась таємницями Гімалаїв. Шамбала упродовж століть, не допускаючи у свої володіння випадкових людей, активно впливала на світові історичні процеси. Відомого політичного діяча XVIII століття графа Сен-Жермена вважали посланцем Шамбали. Із таємничим духовним центром мала зв'язок наша землячка Олена Блаватська. Видатний художник і мислитель Микола Реріх намагався поєднати володарів Сходу з більшовицьким урядом Росії. Але зустрічного бажання не знайшов, тільки спротив. Натомість пересічні люди з різних країн намагалися знайти Шамбалу на Тибеті, у пустелі Гобі, на Алтаї. Намарне. Духовний центр людства був і лишається неприступним для тих, хто не прагне добра і мудрості. Мешканці далекого Непалу, паломники, лами у віддалених монастирях ашрамах показують людям інший приклад – шукати Шамбалу у собі.